Ініціатива створення пам'ятника саме на території заводу належить голові правління підприємства «Темп» Івану Праворському. Він, як справжній патріот своєї країни, вирішив разом з колегами у такий спосіб віддати шану Небесній Сотні.
Тут серце, тут душа повинна бути. І хай собі політики там рішають, а воно, хоча воно поєднане, не можна сказати, що можна відділити політику від економіки. Як би ми не відділяли, все рівно воно є. Але для мене це святе.
Гімн України, жалобні пісні та молебель за загиблими. У чоловіків в очах сум, у жінок сльози. Працівники заводу кажуть, відчувають і свою відповідальність за ці події та хочуть віддати шану героям України.
Дуже жаль цих людей, які погинули за краще майбутнє, ну, нашої країни. Не хотілося б, щоб те, що вони хотіли, і продовжилось, і ми стали жити краще. Слава Україні!
Героям слава!
Працівники заводу розповідають, що завжди підтримували героїв. Тому одразу, коли почалися бойові дії в Донецькій області, перерахували 50 тисяч на потреби армії. У квітні пожертвували одноденний заробіток на потреби нашої Національної академії Державної прикордонної служби – 35 тисяч гривень. Знову ж на 10 тисяч дали їм фарби. А сьогодні обшивають бронепластинами одну з машин, яка поїде на схід України на допомогу Хмельницькому батальйону.
Машина в цеху є, з академії пригнали, ми її розбираємо, будемо її обшивати броню такою. Ну так я прикинув, що це десь біля 30 тисяч займе, тому що метал дуже дорогий, це ж він повинен бути такий надійний, непробиваємий.
Події на Майдані залишаться в пам'яті мільйонів, каже святий отець Анатолій. А стела – лише свідчення того, герої не вмирають, і пам'ять про них вічна.
Немає більшої любові, якщо хтось не віддає своє життя за своїх друзів. Ці люди, які віддали своє життя, які поклали своє життя, це є ті люди, які втілювали це Слово Боже в своє життя.
Голова правління заводу «Темп» Іван Праворський запрошує усіх охочих відвідати стелу. Вхід для усіх вільний.